Легітимність нашого президента, зокрема, поговоримо із Олексієм Голобуцьким, це політтехнолог, з нами на прямому зв'язку. Вітаю, пане Олексію, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Ну, варто зауважити, що ця тема конкретно, вона супроводжується дуже рясно і так яскраво російською пропагандою, куди правди діти, навіть от зараз дивлюся і відслідковую коментарі знизу під нашою трансляцією на YouTube. Також різного штибу і характеру є коментарі від наших глядачів. Я так розумію, можливо, і родом із Росії нас глядачі також дивляться. Тому я б хотів би вашої думки стосовно ось цієї легітимності запитати нашого президента, як пояснити цим людям, що ну дійсно легітимний і чи потрібно пояснювати взагалі?
Ну, є певні закони, які, ну, знову ж таки, ви на початку все пояснили. Ті люди, які вважають, що... Я просто не дуже довіряю соціології, вона різна, 80% я щось не дуже довіряю, що не хочуть виборів, так? Бо я не можу сказати, що в мене багато соціальних мереж, і я ці теми піднімаю. Я не можу сказати, що в мене 100% моїх підписників там, чи тих, хто пише, це російські боти чи російські ІПСО. Все ж таки там є і українці, і реальні люди, яких я знаю, так? І багато людей, ну, виникає питання логічне, так, що військовий стан може тривати достатньо довго, може рік, два, три, чотири тривати. І вони, як не прибічники Зеленського, ну, у них абсолютно логічне питання, до кого, скільки їм ще, так би мовити, не дадуть можливості проголосувати. Щодо легітимності, ну, він легітимний, звичайно, президент, тут без питань абсолютно. Бажано було би, звичайно, в ідеальній ситуації, зважаючи на деякі рознобіжності, саме питання в законів і Конституції щодо, якщо щодо парламенту взагалі немає жодних питань, так? Щодо президента є певні розбіжності юридичні, я не юрист, але для цього є Конституційний суд. Рішення Конституційного суду було б, мабуть, остаточною крапкою в цьому питанні для знову ж таки, для тих людей, які взагалі <clears throat> виходять з слова легітимність юридичного поняття, а не з своїх симпатій чи антипатій. Зрозуміло, люди, які не симпатизують нашому президенту в Україні, їх достатньо, ми бачимо рейтинг президента, він знижується постійно, так би мовити, вони хочуть бачити іншого президента. І їх жодне рішення внутрішньо, це не означає, що вони перестають бути громадянами законослухняними, чи вони якось сумніваються в демократії нашій країні, просто вони не хочуть бачити Зеленського президента, от і все. <clears throat> Така кількість буде збільшуватись, ну, принаймні я не бачу тенденцій в найближчі місяці, щоб популярність, рейтинг, наприклад, президента, він зростав. Але знову ж таки, Це питання, яке будуть взагалі, так мовити, питання легітимності, питання, що Зеленський зробив за 5 років, це, звичайно, вже треба розглядати серйозно після війни. Ну, так сталося в будь-якому разі, так? От на термін Зеленського випав і ковід, і повномасштабна війна. Це при тому, що війна з Росією, в принципі, не закінчувалась, да, в 19-му році це теж була війна, були окуповані наші території. Тобто це така неординарна взагалі ситуація, яку важко порівняти не тільки в нашій історії, в нашій це реально просто така <clears throat> унікальна ситуація, але це дуже важко знайти якісь аналогії в інших історіях, в історії інших країн.
Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, а також ставайте спонсором мого каналу, бо це дозволяє алгоритму YouTube більш широко поширювати мої відео і розвивати україномовний контент в YouTube.
Тому, знову ж таки, питання будуть піднімати, російський ІПСО буде працювати, всі громадяни, ну не всі, а велика частина громадян України, які незадоволені діями влади, це питання теж будуть піднімати, але якихось кроків, які б могли би, ну, реально вплинути на дієздатність, так би мовити, нашої влади, ну, я думаю, що їх не буде зроблено. Знову ж таки, найголовніше, що західні партнери так само сприймають Зеленського як легітимного президента. А от тут цей нюанс серйозний, але все ж таки він занадто теоретичний, що Росія, якщо захоче все ж таки вступати в мирні переговори з Україною, ну, сам Путін про це сказав, вони не будуть вважати, наприклад, Зеленського легітимним. Ну, це, я думаю, теж питання, яке можна буде вирішити. Якщо Росія по-справжньому захоче мирні переговори, вона буде домовлятися з тим президентом, який на той момент буде президентом України. Тобто, ну, скоріше за всього, це буде Зеленський.
Пане Олексій, я б дійсно хотів би продовжити ось цю тему внутрішніх рейтингів нашого президента. Так, у вас, як у політтехнолога, хотів би розпитати. Ми бачили Володимира Зеленського на початку його каденції у краватці, і, напевно, вона мала б захистити його від тих от закидів про те, що це клоун, актор, комік і так далі. Ми бачили його у масці, яка мала б його захистити від ковід і також захистити від якихось закидів про те, що він не такий, як всі, і не захищається, і на нього ці обмеження не діють. Потім ми бачимо його у одязі кольору хакі, такому мілітарному, який має його захистити, напевно, від людей, які будуть говорити, що от він в своєму кабінеті сидить і війна йому все рівно, абсолютно на нього не впливає. Яким іще Зеленського ми в майбутньому можемо побачити, в тому числі і візуально, та, і яких кроків він буде вживати для того, аби підвищити свій рейтинг? Чи все ж таки не буде вживати, оскільки часто густо бачимо, що наш президент, як головний дипломат нашої держави наразі, більше працює все ж таки на зовнішню публіку, як ми розуміємо?
Ні, ну чому? Він кожен день дає свої відео для споживача і, ну, <clears throat> зважаючи на його минулу професію, перевдягання, в принципі, це взагалі специфіка акторської діяльності, це абсолютно нормально.
Це так.
І Зеленський і його команда до сих пір багато чого робить для того, щоб підтримувати, якщо не зростає рейтинг, якщо не для зростання, а для підтримки, вони багато чого роблять. Зеленський не озвучує дуже багато речей, які могли б зашкодити його рейтингу. Наприклад, він, ну, я не чув, принаймні, якісь такі от, ну, те, що я очікував на початку мобілізаційної кампанії, виступ його в Верховній Раді, виступ десь на серйозній аудиторії, де він просто бере на себе відповідальність за це. Бо у багатьох складається враження, що це все ж таки робота військових, хоча насправді це не так. Мобілізацією займаються не військові. За мобілізацією займається законно обрана легітимна влада. Це питання її в першу чергу, бо це потім, коли людина мобілізована, вступає в армію, звичайно, в неї стає значно менше прав, і, ну, не значно менше, але менше прав, так? І тоді вона в військовій системі. А до тих пір, поки вона не в війську, це звичайний громадянин з усіма правами. І, звичайно, що саме цивільна адміністрація, тобто конкретно і президент, і Кабмін, і всі інші, внесуть відповідальність і за проведення мобілізації, і за заклики до мобілізації. Ну, це з таких найбільш очевидних, так мовити, моментів, які робляться командою Зеленського, бо, зрозуміло, питання мобілізації не є однозначним, скажімо так, я не кажу непопулярним, бо в Україні за опитуваннями ще, не пам'ятаю, грудні місяці минулого року, так, в Україні є певна шизофренія українського громадянина щодо мобілізації, бо більшість, 90% українців виступають за добровільну мобілізацію, так? Хоча, по суті, мобілізація не може бути добровільною в принципі. Для того, щоб бути добровільною, це людина, ну, грубо кажучи, він сам може зробити, міг зробити ці кроки протягом останніх 2 років. І, <clears throat> ну, і очевидно, що дуже багато рішень, які приймаються нашою центральною владою, вони виходять не тільки з інтересів України от, в боротьбі з Росією, а з інтересів, скажімо, рейтингу. Так? То мається на увазі, що вони завжди є такі на підготовці до виборів. Бо, ну, знову ж таки, ми теж повинні розуміти, це логічна ситуація, військовий стан може відмінити за один день, і зразу ж треба готуватися до виборів, які повинні пройти там протягом декількох місяців.
І очевидно, що команда Зеленського хоче, щоб Зеленський став президентом вдруге.
Варто зауважити, що питання виборів турбує не лише наших європейських партнерів, а в тому числі і наших ворогів. Про це ви також зазначили, пане Олексію. І політичний аналітик Петро Олещук у коментарі сайту «Апостроф» заявив, що Москва зараз намагається домогтися, щоб поставити під сумнів легітимність Володимира Зеленського, і поставили також під сумнів нейтральні так звані держави глобального півдня. Давайте почуємо його думку і повернемось до обговорення.
Незважаючи на зовнішню комічність таких заяв, видно, що Кремль уже влив чималі кошти для дискредитації української влади та особисто Володимира Зеленського. Ми бачимо, які масовані кампанії йдуть у соціальних мережах і в TikTok, зокрема для зриву мобілізації в Україні. Програма «Максимум» для росіян – посіяти паніку та хаос в Україні, а програма «Мінімум» – зірвати український саміт миру у Швейцарії, адже там обговорюватиметься формула миру саме президента України, а не персонально Володимира Зеленського як людини.
Ну і часто густо українці сприймають от такі от повідомлення у різних соцмережах, в тому ж самому Тіктоці, за чисту воду, за чисту правду. І варто зауважити, що для того, аби якось відсіювати от фейки від правди і навпаки, також обов'язково стежте за Апострофом, в тому числі у своїх смартфонах, відвідуючи сайт Апостроф, а також підписуючись на телеграм-пабліки Апостроф у Телеграм. Тому, от, пане Олексію, продовжуючи цю тему, так, глобальний південь, наші європейські партнери, американські партнери, наскільки ви передбачаєте їхнє наступне лобіювання ось цієї тематики виборів під час війни? Оскільки я, намагаючись дійсно провести якусь паралель, готуючись до цього етеру, дійсно, ви сказали, важко якісь паралелі знайти, тому що, наприклад, у тих самих Сполучених Штатах Америки в 40-му році, вже під час Другої світової війни, дійсно проводилися вибори, і на третій свій термін став президент Рузвельт, який привів Америку до перемоги як наслідок. Що у нас буде?
Ну, <laughs> під час війни відбулися і четверті вибори Рузвельта, які він виграв, просто помер через декілька місяців.
Угу.
Більш того, вам скажу, в Америці взагалі жодні вибори не відмінялися під час війни. Але все ж таки ситуація відрізняється. Практично, якщо не вважати Перл-Харбор, конкретних, ну, на території Сполучених Штатів воєнних, так би мовити, цих дій не відбувалося. Все ж таки, у нас ситуація відрізняється дуже сильно, і війна основна була десь в океані, Тихому чи за океаном в Європі. Ні, є, звичайно, то при бажанні можна знайти. Наприклад, президент Південної Кореї в 52-му році був обраний під час саме війни, де на території ситуація була дуже складна і взагалі, так мовити, багато чого. Просто єдине, що їх демократичними в цьому, ну, в такому, в нашому розумінні цього слова важко назвати.
Саме Південної Кореї, яка підтримувалася Сполученими Штатами, так, я так розумію, не в останню чергу завдяки їм вони провелися ці вибори.
Тому, звичайно,
Тому от якраз таки, як тут американці будуть на нас тиснути в цьому плані.
ну, це було рішення, тоді американців не хвилювали проблеми, так би мовити, президентства чи не президентства, забув прізвище цього президента, так? Це 50-ті роки, давайте не забувати, там трохи інші були відносини. А зараз, звичайно, тобто сказати, що ця проблема взагалі відсутня, важко, бо проблема в тому, тут колега, звичайно, це найпростіше все скинути на російські ІПСО, на російські гроші, але є певна категорія політиків, яка, да, частково і фінансується, стимулюється російськими грошима, але є такі, що це їхні переконання, так, в Європі, в Америці, які вважають, що, ну, грубо кажучи, їх аргумент в тому, що якщо країна не демократична, якщо країна не може, ну, я не кажу вже про те, що нас вважають там найкорумпованішою країною, плюс ще не проводяться вибори, ну, який сенс Заходу підтримувати таку країну, яка розділяє їхні цінності тільки на словах, за їхніми словами, так? Тобто такі аргументи є, і західні політики, які все ж таки здебільшого розуміють ситуацію в Україні і не тиснуть на нас там з приводу виборів, ну, вони повинні враховувати і таку точку зору, і іноді робити заяви типу такого, як зробив Блінкен, що коли український народ вирішить, так, тоді і треба проводити вибори. Поки що український народ, ну, знову ж таки, я інші цифри маю, менше процент людей не хоче виборів, біля 60% не хочуть виборів, так? Але все одно це більша частина населення.
Більшість. Так.
Так, просто всі ті умови, які ставляться, їх всі можна трохи, скажімо так, ну, я знову ж таки, як політтехнолог, я сам проти виборів, бо це не будуть вибори під час війни, в класичному розумінні цього слова, в будь-якому. І це не тому, що там деякі... Слухайте, по-перше, вибори ми проводили під час війни. Це була не повномасштабна війна, але це була війна. І ми проводили двічі парламентські вибори, так, місцеві вибори, і проводили президентські одні вибори. Саме під час, ну, АТО, під час, так мовити, тоді, коли у нас була вже захоплена величезна кількість території. І кожен день, ну не кожен день, але протягом місяців все ж таки вбивали наших воїнів, вбивали мирних жителів. Щодо людей, які не можуть проголосувати, є соціологія, знову ж таки, ви приводили соціологію, я теж приведу соціологію, яка говорить про те, що половина людей, по-перше, не збирається сюди повертається, і біля половини людей взагалі не цікавляться політичними, взагалі темою України, які знаходяться за кордоном.
Давайте не забувати, що люди, які живуть вже 2 роки, вони вже починають жити реаліями не той країни, яку вони покинули, а реаліями країни, в якій вони живуть, так би мовити, якій треба будувати своє майбутнє, виховувати дітей, там, не знаю, просто про роботу знайти і тому подібне. Тобто, якщо ми будемо виходити з цього аргумента, то тоді ми взагалі ніколи вибори не проведемо. Треба робити. В Туреччині вибори проводяться з врахуванням величезної діаспори, яка не знаходиться в Європі. Я сам особисто бачив, був на мітингу турецької, так мовити, опозиційної партії в Німеччині і бачив, як це відбувається. Тобто це такий процес. Щодо тих, хто воює і все інше, ну, у нас теж воювали тоді люди під час виборів, так, і були на фронті величезна кількість людей. Тобто кожен з цих аргументів можна так чи інакше... Проблема в тому, поки є довіра до Зеленського, так, це питання все ж таки не настільки актуальне.
Так.
Я думаю, що серйозно це питання почне говоритись в суспільстві на Заході, коли вони побачать, що у Зеленського, наприклад, менше 10% підтримки.
Угу.
От тоді це дійсно проблема буде і для нашої держави, і для Заходу, і для самого Зеленського, звичайно. Поки в нього довіра десь 50-60%, це нормально.
Нині абсолютно більшість, це зрозуміло, українців довіряють нашому президенту, і не дивно, дійсно, президент, який
Це не абсолютно більше. 50-60% це абсолютно.
у надскладний момент наш президент продовжує головувати над державою, і, звісно, що доводиться ухвалювати непопулярні рішення, які позитивно на рейтинг не впливають, і в тому числі про мобілізацію згадуємо вкотре. Наостанок, пане Олексію, от хотів би вас запитати про головні здобутки і невдачі нашого президента за час його каденції, але от хотів би по-іншому, оскільки вже скорочене, маємо мало часу на сам кінець. От хотів би зацитувати радника глави Офісу президента пана Подоляка, який розповів про основні зміни, що сталися за час президентства Зеленського за 5 років. Отже, по-перше, що виділяє пан Подоляк, вплив олігархії на державні інституції суттєво зменшився. Україна набула зовсім іншого рівня суб'єктності. Слово «Україна» на зовнішніх ринках почуте. На міжнародному рівні українські дипломати ведуть розмову про те, що Україна набуде членство в економічних та воєнних союзах, щоб остаточно позбутись радянського впливу. І наостанок розпочався процес розмежування на внутрішньому та зовнішньому рівнях того, що українці не мають нічого спільного з росіянами. Це він називає головними здобутками нашого президента. Чи погоджуєтеся із ними? І якщо стане час, у нас 4 хвилинки буквально, невдачі, якщо є такі, і якими ви їх бачите, нашого президента?
Ну, співавтором чотирьох останніх пунктів є, якщо так казати, що це досягнення Зеленського, є Путін.
Ми повинні розуміти, не було б повномасштабного вторгнення, багатьох цих питань взагалі просто не було. Ми суб'єктність отримали після того, як Україна відбила атаку наймогутнішої країни, одної з наймогутніших країн світу, так, ядерної країни. І це, звичайно, підняло нашу суб'єктність. І, звичайно, в цьому є певна доля відповідальності, мається на увазі в хорошому розумінні відповідальності сам президента. Так, він, як там часто використовують його прибічники, він не збіг з країни, він очолив спротив і тому подібне. Так, але сказати, що це ж не відбулося як дійство конкретно в 2019 році люди, які голосували за Зеленського, не обирали його, щоб він виконав під час війни отакі от дії. Це все ж таки історичні процеси, але, знову ж таки, заслуга Зеленського в цьому є. Щодо боротьби з олігархами, сумнівне відносно, бо замість старих олігархів з'являються інші олігархи, державні олігархи. Так, ну, ситуація, давайте так, виходимо з того, що говорять західні експерти і спеціалісти. Ми як були корумпованою, зарегульованою державою, так і залишаємо. І всі ці слова про те, що під час війни не можна мінятися і так далі, це не відповідає дійсності. І можна, і треба, і більш того, у нас іншого виходу просто не буде і нема. Тому, звичайно, історична заслуга Зеленського, вона величезна, але її будуть розглядати вже, ну, в кращому випадку наступні покоління, так би мовити, да, аналізуючи всі кроки. Для мене особисто найбільший недолік його в цей час – це, звичайно, не підготовка до війни. Тобто відкидання практичної можливості того, що війна з Росією неминуча. Хоча мені, я не політичний експерт, я не військовий експерт, але це було зрозуміло по публікаціям, їх можна прослідкувати, що війна неминуча, це було зрозуміло там ще з 19-20 року. І треба до неї було готуватися. Це найбільша, мені здається, проблема Зеленського і, ну, те, що йому будуть, якщо все ж таки у нас будуть вибори колись, і Зеленський буде приймати в них участь, це, я думаю, буде один з пунктів, які йому будуть дорікати опоненти.
Олексій Голобуцький, політтехнолог, з нами був на прямому зв'язку. Дякую за ваші думки і на все добре.